Зелений детокс краси. Я не лише мажу алоє на обличчя, а ще я його п'ю. І ось чому алоє, коли потрапляє всередину, працює як м'яке очищення. Воно підтримує кишківник, зменшує запалення, а це одразу видно на шкірі. Менше висипів, більше сяйва і легкість у тілі. Зберігайте рецептик "Зелений детокс краси". Одна чайна ложка гелю алоє, пів огірка, одна чайна ложка соку лимону і склянка води. За смаком можете додати мед. Збийте в блендері і пийте повільно. Як пити? Курс один раз на день сім-десять днів, а потім зробіть перерву. Ви ж знаєте, що чиста шкіра починається з чистоти всередині. Моє ім'я Вікторія Ширінг. Я автор омолоджувальної косметики. Хочеш мій гайд по безпечному омолодженню у подарунок? Пиши в коментарях слово «краса». Поділись з подругою, підписуйся, тут багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.